Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання Запоріжжя. Віктор, мій підписник, хотів побачити, як виглядають мої помідорчики Кантус. То була розсада, яка, яку я садила першу, а це недавно я садила помідорчики Кантус. Так вони гарно приймаються, виглядають так. А це огірочки в бочці вже так гарно підросли. Це перша. Перші я сіяла сюди огірочки, садила, вірніше, з яєць. Оце друга бочка. Так теж вже підросли гарненько. Отак морквочка гарно стала рости. Довго сиділа, не росла, а це пішла в ріст. Підросла гарненько. А оця ділянка з малиною дуже гарно цвіла, гарно пов'язалася. Зараз на ній багато бджіл гудуть. Отак гарно виглядає. Внучки в цьому році будуть з малинкою. А тут густо було гірчички посіяної. Я її зрізала. Так, чекаємо дощу, хай полє гарно, тоді будемо вже висаджувати сюди. І, і друга ділянка з гірчичкою. І тут огірки недавно висаджені у відкритий ґрунт з яйцями. А це пекінська капуста гарно підростає. Навіть оцей мал-, малюсінький росточок також прийнявся і гарно росте. Ну і це моя ділянка з баклажанами. Також їх вітром дуже потіліпало, бо вони високі. Там, де низенькі, там гарно. А тут, де вони високі, вітром потіліпало, листячко пов'яло. Але ростуть, тепло настане і вони підуть у ріст. А ця діляночка чекає солодкого перцю. Буду вже після дощів буду вже висаджувати його. Він у мене в стаканах по два штуки. Буду висаджувати у відкритий ґрунт. Це огірочки перші висаджені у відкритий ґрунт після висадки в бочку. Також гарно приживаються, підростають. Уже виходить третій справжній лист, другий справжній листочок. І так вони гарно вживаються поряд з укропом. А це горошок уже квітне. Скоро діти будуть смакувати. Ну як же оминути кабачечки? Вчора гарно так цвіли. Також під-, деякі підростають уже, деякі цвітуть і гарно плодоносять. Ну і це знов кантус, самий найперший. На все добре, до побачення, скорішої перемоги.